Підготували учні одинадцятого класу Даченко Катерина та Ковальчук Артем. Темою нашого сьогоднішнього проєкту є Юпітер. Наша мета – детально дослідити п'яту планету від Сонця, надати комплексну інформацію щодо Юпітера. Також ми прагнемо розкрити унікальні аспекти цього газового гіганта та його значення у нашому космічному середовищі. Завдання проєкту – розкрити знання та сприяти загальному розвитку астрономічного інтересу. Розпочнемо з числових характеристик цієї планети. Так, маса Юпітера складає триста вісімнадцять мас Землі, або дев'ятнадцять на десять у двадцять шостому степені кілограм. Середній радіус становить сімдесят тисяч кілометрів. Період обертання навколо Сонця одинадцять років та десять місяців, а сутки тривають на цій планеті дев'ять годин та п'ятдесят п'ять хвилин. Середня відстань до Сонця дорівнює п'ять цілих дві десятих астрономічних одиниць, це приблизно сімсот сімдесят вісім мільйонів кілометрів. Прискорення вільного падіння на Юпітері двадцять чотири цілих вісім десятих метрів на секунду в квадраті, тому сила тяжіння перевищує земну майже у два і чотири рази. Юпітер має величезне магнітне поле. Напруженість цього магнітного поля на поверхні планети дорівнює від десяти до п'ятнадцяти ерстед, це аж у двадцять разів більше земного. Також Юпітер має потужні радіаційні пояси. Так, при зближенні космічного апарату Галілео доза радіації, яку він отримав, перевищує аж у двадцять п'ять разів смертельну дозу для людини. Що є цікавим, ця планета спроможна випромінювати велику кількість енергії, яка більшою, ніж Юпітер отримує від Сонця. Це приблизно чотири на десять у сімнадцятому степені ватт. А ось температура зовнішнього хмарного покрову там дуже низька, десь мінус сто тридцять три градусів Цельсія. Наразі з'ясуємо склад атмосфери цього газового гіганта. Атмосфера майже цілком складається з водню, його відсоток у складі приблизно вісімдесят дев'ять і вісім десятих, гелію десять і два відсотки та дрібниці інших газів, таких як метан, аміак, етан, вода та інші. Деякі речовини там скупчені в льодах. Щодо внутрішньої будови планети, то вона є дуже цікавою. На дні атмосфери завтовшки тисяча п'ятсот кілометрів розташований шар газорідкого водню товщиною близько семи тисяч кілометрів. Далі на протязі семи тисяч кілометрів водень переходить у рідкомолекулярний стан через дуже нестандартні умови і ще через вісім тисяч кілометрів у рідкий металевий стан. Поряд із воднем і гелієм шари містять невелику кількість важких елементів. Внутрішнє ядро діаметром двадцять п'ять тисяч кілометрів металосилікатне із часткою води, аміаку і метану, оточене гелієм. Температура в центрі становить двадцять три тисячі градусів, а тиск п'ятдесят мегабар.
Навколо Юпітера є система слабких кілець шириною близько тисячі кілометрів і товщиною не більш тридцяти кілометрів. Вони обертаються навколо Юпітера на відстані з п'ятдесяти семи тисяч кілометрів від хмарного покриву планети. На відміну від кілець Сатурна, кільця Юпітера темні, ймовірно, складаються з дуже невеликих твердих часток метеоритної природи. Ще навколо планети є троянські астероїди, група астероїдів, які перебувають із Юпітером у резонансі і рухаються разом з ним по орбіті навколо Сонця. Стосовно супутників планети Юпітер, він їх має аж дев'яносто п'ять штук, найбільші з яких Європа, Іо, Ганімед і Калісто. Саме вони були відкриті ще тисяча шістсот десятого року. Цікаво, що супутники Юпітера, назви яких закінчуються на Е, Карме, Сінопе, Ананке, Пасіфе та інші, обертаються навколо планети у зворотному напрямку і, за припущенням вчених, утворилися не разом із Юпітером, а були захоплені їм пізніше.
Велика червона пляма – це величезний атмосферний шторм, що спостерігається на Юпітері вже понад триста п'ятдесят років. Вперше ураган в атмосфері Юпітера розглядів у телескоп астроном Джованні Кассіні в тисяча шістсот шістдесят шостому році. Ця пляма в три рази більша за Землю за площею. Раніше астрономи знайшли можливе пояснення його забарвленню. Полірадикали сірки, що виникають при опроміненні і термічному впливі на гідросульфіди амонію, що входять до складу хмар. Є також інші версії. За ними колір обумовлено наявністю складних органічних молекул або червоним фосфором. Причина, через яку буря продовжує існувати настільки довгий час, пов'язана з фізичною природою Юпітера. У планети просто немає твердої поверхні, яка б дала силу тертя, в результаті чого вихори, що циркулюють в атмосфері, зберігаються протягом дуже довгого часу. Поговоримо про дослідження Юпітера. Першим космічним апаратом, який відвідав Юпітер, був Піонір десять у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Він надіслав перші знімки планети і її галилеївських спутників та відкрив наявність магнітосфери. Юпітер досліджували дев'ятьма космічними апаратами, сім з них тільки пролетали поблизу планети. Найбільше значення мали дослідження за допомогою апаратів, таких як Піонер і Вояджер, і пізніше Галілео. Найновіша інформація про Юпітер отримується з апарату Джуніо, який увійшов на орбіту навколо газового гіганту у дві тисячі сімнадцятому році. Юпітер видно неозброєним оком, як один з найяскравіших об'єктів на нічному небі, після Місяця й Венери. А у любительський телескоп можна спостерігати не лише саму планету, а й її найбільші супутники. Юпітер в астрології вважається планетою таланту, щедрості, благородства, оптимізму і успіху. Але це і духовно-філософська планета, яка відповідає за наші життєві принципи та ідеали, світогляд, ставлення з соціумом і наші наміри.
В астрології Юпітер вважається найдобрішою планетою Сонячної системи. Також має властивість збільшувати і розширювати все, до чого відноситься. Заведено вважати, що він приносить подарунки долі, коли проходить сприятливим знаком зодіаку, розширює межі нашої духовності і дає успіху в багатьох починаннях. В астрології Юпітер – це зірка королів. Юпітер, також відомий як Іупітер, є одним із найвідоміших і найшановніших богів у давньоримській релігії та міфології. Він вважається богом неба та грому, а також царем усіх богів. Він був центральною фігурою в давньоримській державній релігії, а у римській міфології Юпітер був сином Сатурна та Оппи, та його часто зображали як бородатого чоловіка з орлом або блискавкою в руках. Він був не тільки царем богов, але й символом римської держави та її армії. Юпітеру приносили жертви та звертались з молитвами, щоб він захистив Рим і приніс удачу у військових походах. Юпітер був верховним божеством римської державної релігії і займав особливе місце в пантеоні римських богів. Юпітер був важливим персонажем у багатьох римських міфах та легендах. Він був відомий своїми чисельними любовними пригодами, які призвели до народження багатьох дітей, включаючи Марса, Мінерви та Юнону. Юпітер також часто виступав у ролі арбітра або посередника у конфліктах між богами та людьми. Його вважали справедливим і мудрим богом, до якого можна було звернутися за порадою або допомогою. Завдяки цьому проєкту ми дізналися багато нової та цікавої інформації. Наприклад, ми дізналися багато інформації щодо самої планети, детально розібрали будову Юпітера, з'ясували, що Юпітер має кільця та з чого вони складаються. Відкрили нове поняття, як троянські астероїди, вивчили найбільші супутники Юпітера та дізналися про його червону пляму. Повторили цікаву інформацію щодо дослідження цієї прекрасної планети. Також ми дізналися про значення Юпітера в астрології та міфології.